У Вінниці запустили громадський контроль за якістю повітря. Вінничани можуть дистанційно слідкувати за якістю повітря завдяки новій мережі громадського моніторингу від Лун Місто Ейр. Компанія встановила вже 7 відповідних приладів у різних районах міста на безоплатній основі. За результатами роботи станції, яка вже працює 30 днів поспіль, повітря у місті чисте. Наразі у Вінниці розгорнуті дві референтні станції на вулицях Київській та Немирівському шосе.
Місто має курс на декарбонізацію і, в принципі, щоб ми не змінювали клімат. І в цьому в нас є гарні результати. Ми за останні декілька років жодного тролейбуса, верніше, перепрошую, автобуса на дизелі або бензині не купували. У нас був тільки газ або ж трамвай, тролейбус. Ну, ви знаєте про програму розвитку муніципального транспорту. У нас сьогодні є підписана швейцарцями угода про постачання безкоштовно 35 трамваїв. Крім того, ми вже маємо придбані біля 20 тролейбусів, в тому числі з автономним ходом, в тому числі виготовляємо самостійно.
Унікальність цього проєкту полягає в тому, що на спеціальній онлайн-мапі всі охочі можуть побачити результат вимірювання в реальному часі. Самі станції розроблені завдяки співпраці з науковцями Київського національного університету імені Шевченка, факультету радіофізики, електроніки та комп'ютерних систем.
Та загалом наші станції вимірюють такі наддрібні частки. Їх не видно неозброєним оком, але саме через оцей їх наддрібний розмір вони є небезпечними, ну, якби, некорисними, тому що можуть потрапляти у кров, і Всесвітня організація охорони здоров'я саме їм приділяє цю найбільшу, якби, увагу. І ми їх вимірюємо. І ці частки виділяються, зокрема, в результаті процесу горіння. Процеси горіння – це не тільки пожежі, да, але й вихлопи автомобілів.
Станції вимірюють концентрацію наддрібних часток у повітрі, які не видно неозброєним оком, фіксуючи рівень забрудненості повітря через автомобільні викиди, промисловість, пожежі тощо. Станції встановлені на Вишенці, Поділлі, П'ятничанах, Вінницьких хуторах, Замості та Слов'янці.
У нас є спеціальна Google форма, де будь-який бажаючий, підкреслюю, будь-який бажаючий може написати заявку. Там ми просимо, щоб надали хоча б адресу, де вони планують її встановити. Потім ми, звичайно, комунікуємо з цим майбутнім, можливо, користувачем, щоб зрозуміти певні особливості, де він може її встановити. Так. Потім, після того, як ми домовимося про правила там встановлення, ми швидко надаємо цю станцію і вже далі допомагаємо користувачу і встановити, і відповісти, напевно, на якісь питання.
Наразі саме автомобільні вихлопи мають великий вплив на стан повітря. Тож в подальшому такі станції буде доречно встановити на магістральних дорогах, щоб фахівці з мобільності напрацювали шляхи для покращення ситуації.